I need a distraction, 'cause I've been spending too much time at the gallery of memories, pretending you're still mine. It's a trick of a mind that's trying to hold on to a love that's dying, 'cause letting go means saying goodbye, and I ain't ready for that. 'Cause all that I ever do is trying to
Усім привіт! Рада вітати на своєму каналі у новому відео. Перед цим запрошую вас підписатися, поставити лайк, бо це дуже допоможе розвитку мого каналу. Бажаю всім приємного перегляду. Зараз хочу приготувати пиріг з тістом філо. Я ще придивляюсь до цього тіста, хочу приготувати також м'ясні страви. А сьогодні у мене залишилось трохи кисломолочного сиру і вирішила приготувати пиріг по типу запіканки. Змішую сир зі сметаною, яйцями, додаю цукор та ванілін і буду збивати все в однорідну масу. Це буде нашою заливкою для пирога. Далі форму змазую розтопленим маслом і починаю викладати тісто в форму. Кожен лист тіста філо також потрібно змазати розтопленим вершковим маслом. Кладу на дно форми декілька листів, щоб не витекла сирна маса. І тепер кожен лист змазую і складаю в ось такі складочки. Закручую нещільно, щоб заливка змогла пройти крізь складки тіста. Пиріг тоді вийде більш однорідним і соковитим.
Тепер заливаю сирну масу, трішки ворушила тісто, щоб все гарно розтеклось, навіть постукала форму. Загортаю краї, змазую вершковим маслом і ставлю в духовку на температуру приблизно 170 градусів, десь на 30-40 хвилин. Поки пиріг випікається, хочу розповісти про конкурс, який буде під цим відео. Компанія 25 Coffee Roasters прислала для моїх підписників ось такі подарунки. Цю каву я буду розігрувати у себе на інстаграм-сторінці. Я її вже почала активно вести. У мене щодня виходять сторіс. Там я показую частину свого життя в режимі реального часу. Також в Інстаграм дуже зручно спілкуватись, тому що там можна писати повідомлення, приватні повідомлення, також коментувати відео. Тому запрошую всіх на свою Інстаграм-сторіночку, буду всіх рада бачити.
Nights. I need a remedy, some melody sung by faces that I don't recognize. I find someone new to go home with. We both know I ain't looking for a friend.
А ось цей дегустаційний набір для розіграшу під цим відео. Участь у розіграші беруть коментарі. Чим більше коментарів, тим більше шансів виграти. Також у коментарях задавайте питання, які вас цікавлять. Перевірте обов'язково, чи є у вас підписка, тому що програма, яка буде визначати переможця, не буде брати до уваги коментарі без підписки. Ну і, звичайно ж, лайк під цим відео. Хто давно мене дивиться, то знає, що я постійно замовляю каву від 25 Coffee Roasters, і зараз у мене є така можливість не тільки її показати, а ще комусь із вас і подарувати. Кава дійсно дуже смачна, ароматна. В наборі є три варіанти кави, різні смакові комбінації, є зернова, є подрібнена. І спробувавши ось цей асортимент, ви обов'язково зрозумієте, яка кава підійде саме за вашим смаком. У мене діє промокод на постійній основі, який ви бачите на екрані. Також я його пропишу внизу в описі під цим відео, і ви зможете отримати знижку 20% на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Доставка від 350 гривень безкоштовна, це дійсно дуже вигідно. Тому обов'язково переходьте на сайт 25 Coffee Roasters, знайомтесь з цим українським виробником. Посилання на сайт я залишу також внизу в описі під цим відео. Там не тільки кава, там ще чай, смаколики, кавові аксесуари. Менеджери вам допоможуть обрати ту каву, яка підійде саме вам. Тому щиро рекомендую. Ну і бажаю усім удачі у розіграші і також чекаю на своїй інстаграм-сторінці.
Чоловік приїхав з базару, зараз швиденько покажу, що купив. Як завжди, червона рибка, це брикети замороженої червоної риби, досить такі великі шматки там, коли розмерзнеться. І ми її солимо на бутерброди.
Далі помідорчики, це домашні, це також домашні, ось такі малесенькі, дуже смачні. Шматок м'яса, биточна частина, я не знаю, що хотів чоловік, щоб я з цього шматка приготувала. Я думала, що запекти, але, можливо, він хоче відбивні. Він поїхав з Валерієм гуляти, то пізніше вже скажу, що він мав на увазі. Огірки я вже помила, бо я не збиралась це знімати, а потім думаю, чому б і не показати, можливо, комусь цікаво. Редька, давненько не їли. Так, тут філе риби, не знаю, яка це риба. Попросив чоловік протушкувати з овочами у сметані. Дуже смачно виходить. І два маковички, це один Валерію, а один Максу.
Тим часом пиріг вже приготувався, буду прикрашати інжиром та трохи посиплю цукровою пудрою. На вигляд дуже красиво, дуже ароматний. Ну і ми, звичайно ж, спробували дуже смачний пиріг.
We could go the distance, yeah, this atmospheric pressure, something when you pull me in, you make me wanna stay, take a leap of faith. I know that you're safe, I know.
А зараз мотивація. І сьогодні у мене на черзі розхламлення дитячого одягу, а саме одягу Валерія. Хочу перебрати те, що вже мале, посортувати по сезону, відкласти літній одяг трохи подалі і передивитись, що у нас є з теплого, можливо, потрібно щось докупити.
I wanna take it slow. Oh, I've been waiting, but every time I think about you, baby, I wanna take it slow, but I can't wait no more.
Для організації зберігання одягу використовую ось такі органайзери IKEA. Вони йдуть в наборі різних розмірів, і це дуже зручно. Взагалі обожнюю IKEA, особливо підхід до зберігання. Вже не дочекаюсь, коли відкриється магазин в Києві. Дещо, звичайно, замовляю у посередників, але це дрібниці, тому для нормальних покупок чекаю на відкриття. Носочки складаю один в один і таким чином, щоб був видно малюнок з лицевої сторони, і коли Валерій одягається, він бачить і обирає саме ті, які він хоче сьогодні одягти. У мене немає якоїсь спеціальної техніки по згортанню одягу, але обов'язково, щоб це було вертикальне зберігання, тоді порядок у шухлядах гарантований, всі речі дуже гарно видно. Я вже багато років використовую саме такий спосіб зберігання і мені дуже подобається. Усі речі згортаю таким чином, щоб вони мали однаковий розмір і поміщались у мої органайзери. Також дуже зручно все ставити у рівні рядочки, це ще й естетично виглядає.
Better yet, buy me some property. 'Cause we've been doing this forever. Guess it's never, never. I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow. Don't wanna take it. I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow, but I can't wait no more.
Теплі речі також перебираю, дещо підходить з минулого року. На даний час всього вистачає, речей більше, ніж достатньо.
Речі розібрала, тут ще залишилось місце, тут теж так вільненько, але речі ще не всі, дещо є в пранні, носочки. Так, зараз буду все складати. Це ось ці всі речі складу і відвеземо в село, там є кому віддати. А це піде в прання. Знайшла, якісь проявились плями, тому піде в прання.
Протираю комод універсальним антибактеріальним засобом, він не потребує змивання, підходить для будь-яких водостійких поверхонь і абсолютно безпечний, бо це екозасіб від української компанії Choice. Ось цей комод із Юску, мабуть, найбюджетніший, який там є. Купували його ще на початку ремонту. У нього є один недолік – це дуже слабкі направляючі в шухлядах. Ми їх вже декілька разів замінювали, бо він все ж таки не розрахований для зберігання тяжких речей, а одяг досить тяжкий, але він вузенький, маленький і дуже зручний для зберігання саме дитячого одягу. А це ми ходили у копійочку, і я там побачила ось такі салатники. Мені вони дуже сподобались. Я їх не купила, але планую, якщо ще залишаться, бо дуже гарні. Також пороздивлялась посуд, давненько я цього не робила, тому вирішила трішки показати і вам.
Також сподобався ось такий осінній листочок, дуже гарний, також не купила. Я ніколи не купую такі речі з першого разу. Я <laughs> приходжу додому, мені потрібно подумати, а потім вже цілеспрямовано йду купувати. Звичайно ж, не завжди таке трапляється, що ці речі мене дочекаються, але все одно намагаюсь не купувати зайвого. У копієчці ми нічого не купили, але зайшли у Аврорі, там я вже не знімала. Зараз покажу саме те, що купила у Аврорі. Ось такі органайзери для ванної кімнати, ватні палочки, ватні диски. І хочу трішечки змінити тут зберігання цих гігієнічних засобів.
на стільниці біля умивальника. Ось цей контейнер у мене із Сінсей, він давно стоїть, чекав на своїх напарників, а тут у Аврорі знайшла органайзери і вирішила докупити, щоб організувати зберігання в одному стилі.
This candle is about to burn out, but I spend all of my time filling my head with the doubts that I would never see this through. No, I'll never be quite like you. Sometimes I take the long way home to fight these voices in my head that just don't feel like my own. And the music on my radio is the only reason I don't feel alone now. 'Cause all of my thoughts take the air out of me, and I can't disagree with the lies that I think you believe. Tell me, what do you believe? And if there was a way to explore my brain, buy a one-way ticket on a monorail train till I find the light in my mind. Am I running out of time?
Ось так вийшло, але потім мені ці помаранчеві квіточки почали заважати. Я їх прибрала, додала ще сухоцвітів і вийшло ось так. Пишіть, який варіант вам більше подобається. Ну а зараз буде невеличке свято у моїх дітей. Вони дуже полюбляють сирки в шоколаді, і я вирішила приготувати домашні. У мене є досить жирний кисломолочний сир, додаю туди цукор, ванілін, трохи сметани, все збиваю до однорідної маси. Для зручності перекладаю у кондитерські мішки. У мене буде начинка з шоколадною пастою і заповнюю силіконові форми.
Only reason I don't feel alone now, 'cause all of my thoughts take the air out of me, and I can't disagree with the lies that I think you believe. Tell me, what do you believe?
Роблю бортики так, щоб можна було всередину покласти начинку. Ці форми підійдуть і для морозива, у них є отвори, куди вставляти дерев'яні палочки. І ставлю в морозилку, щоб вони затверділи, тримали свою форму. Далі дістаю ось такі всередині з шоколадом.
Am I running out of time?
І тепер швиденько занурюю в розтоплений молочний шоколад, прикрашаю какао різними посипками, пелюстками мигдалю.
I'm out of my wanna go somewhere where I can see.
У Валерія була супер реакція, ледве вмовили його поділитися з Максом. Ну а я дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось відео, не забувайте про лайк, підписку і чекаю на вас у коментарях.
Where I can see the light with my own eyes. I'm out of